Капітальний ремонт бігових доріжок та тренувальних спортивних майданчиків по вулиці Шевченка, місто Ківерці, Волинської області, сімдесят два з половиною мільйона гривень. Нормально. Нове будівництво споруд флагштоку Державного прапору України на території книжного меморіального паркового комплексу п'ять мільйонів гривень. Нормально. Ну що ж, кожного дня ми з вами зустрічаємо безліч цих тендерів, та я вирішив, що давайте варто про це поговорити. Що це таке, з чим його їдять, з чим не їдять, скільки за них платять чи не платять, та й в загальному, чому не можна зібрати всі гроші світу та виділити їх на армію. Тому поговоримо сьогодні з вами на два питання. Перше, це що ці тендери таке, і друге, чому ж не можна ці кошти спрямувати на Зе Се У. Е, підписуйтесь на канал, не підписуйтесь, ставте лайк, коментар, та що душа бажає, і так цього не зробите, тому приємного перегляду.
Знайди купу ненависті у мене в Д Н К.
Музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укритті під час повітряних тривог – вісімсот дев'яносто одна тисяча гривень. І так, я добре собі уявляю ситуацію, коли над твоїм містом літають ракети, ти прибіг в укриття і першим ділом, звісно ж, шукаєш барабан, щоб, блін, забасувати. Ну, напевно, це так мало б виглядати, інакше я не розумію логіки, за якою, в принципі, відбувається цей тендер. І я впевнений, звісно, про це ж чули, це був шум на всю країну, барабанний шум, барабанний дріб. І це не дивно, тому що з кожного дня ми бачимо, як безглуздо витрачаються державні кошти, в принципі, на те, на що вони витрачатися не повинні. Тому давайте разом з вами сьогодні спробуємо дізнатися, а чому так відбувається. І в загальному, що державні закупівлі це таке, що тендери таке, і насправді це доволі логічно. Уявімо собі державний орган, тобто школу, наближається зима і їй потрібно відремонтувати систему опалення. Що вона робить? Вона, в принципі, робить якусь там експертизу, проектні роботи проводить для того, щоб дізнатися, яка буде вартість ремонту оцієї системи опалення. Після чого школа звертається до держави із таким проханням: пане, дай копійку. Франківські зрозуміють. А точніше каже, що їм потрібно приблизно один мільйон гривень для того, щоб відремонтувати систему опалення. Держава каже: окей, шукай людей, які тобі відремонтують, ми кошти даємо. Після чого школа оголошує тендер, в якому прописує усі умови, кваліфікаційні критерії, технічні специфікації, все те, що потрібно для того, щоб людина, чи то компанія, організація, товариство прийняла участь в цьому тендері та й потім згодом його виконала. Після чого оголошується тендер на один мільйон гривень на ремонт системи опалення. І тоді вже приватні установи дивляться на цей тендер. Вони розуміють, наскільки їм це вигідно чи не вигідно робити, чи вони можуть заробити, чи не можуть. І школі пропонують свою ціну. І тут найважливіший момент, адже перемагає той, хто запропонував найменшу ціну. Так, тут це працює так. Адже державі вигідніше, щоб заплатили не мільйон гривень, а менше. Тому хто менше запропонує, той і виграв.
Ну, і знаєте, це, в принципі, все виглядає логічно, адже всі лишаються в плюсах. Школа, відремонтована система опалення, організація, яка виконала ремонт, отримала кошти, дала кошти, заплатила зарплату людям, які це виконували, а держава зекономила, адже вона була готова виділити один мільйон гривень, а хтось погодився зробити за сімсот тисяч. І, в принципі, всі в плюсі. Були б, якщо б ми не жили в Україні, де просто процвітає корупція. І знаєте, це, в принципі, виглядає якось так. Так, в нас в лікарні розвалюються стіни, випадають вікна, двері не відкриваються. Блін, я навіть не знаю, що робити. То може оголосимо тендер на ремонт лікарні? Знаєш? Логічно, давайте оголосимо тендер на закупівлю ем, сидіння для унітазів. Що? Так, ми оголошуємо тендер на один мільйон гривень для купівлі сидінь для унітазів. У нас один унітаз в лікарні. Тоді ми оголошуємо тендер на один мільйон гривень для купівлі одного сидіння унітазу. Я звільняюся. Так, ситуація смішна, але ніфіга то не смішно. Адже коли ти читаєш ці тендери, які зараз в нас в Україні оголошують, як це все відбувається, на що йдуть кошти, ти просто офігіваєш. І тут, в принципі, випливає друге питання, а чому не можна всі гроші світу спрямувати на Зе Се У? І знаєте, тут тема дуже близька із далекобійними снарядами. Адже коли держави-партнери казали, що вони готові надати далекобійні снаряди, але бояться тільки одного, що Україна почне за допомогою них бити по території Росії, і це вже буде ніби пряма участь у війні. Так само, власне, і тут. Кошти, які нам виділяють країни Є С, С Ш А, вони йдуть в Україну, але з однією дуже важливою умовою. Вони бояться, що значна ця частина коштів піде на, в принципі, озброєння України. Тому вони готові виділити ці кошти, але які будуть йти на економіку України, на розвиток України, на відбудову України. Так, в період війни, але на відбудову України. Але не тільки в армію. Тому в державі відбувся потік грошей, але ці кошти не можна вкласти в Зе Се У. Тому держава почала роздавати ці кошти на будь-які потреби, які тільки можна уявити. Конструктори для гри та навчання в укритті під час повітряної тривоги дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Клас, ну це ти пограв на барабанах, а потім де складати лего. Державна компанія «Енергоатом» під час повномасштабної війни придбала десять автобусів для перевезення співробітників на суму двісті один мільйон гривень.
Вартість одного автобуса на рівні нового Супер Феррарі. А, і тут варто нагадувати, що Енергоатом взагалі-то працює в мінус, адже станом на дві тисячі двадцять другий рік їхній капітал становив мінус три і три мільярда гривень, точніше їхня заборгованість. Хм, і що ж ми робимо в такому випадку? Купуємо нові автобуси. Івано-Франківська обласна рада уклала договір на закупівлю трьох тисяч медалей на суму один і три мільйона гривень. Пес Патрон одобряє, мабуть. Послуги з благоустрою населених пунктів, відновлення та влаштування місць для сидіння дерев в межах червоної лінії по вулиці там такі-то і такі-то в місті Хмельницьк. п'ятсот тисяч гривень. Реконструкція транспортної розв'язки. один мільярд триста чотирнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Сколько?
один і три мільярда, Карл.
Да ты шо, охуел, блядь?
Ви це розумієте? Тому що я от читаю цю суму, і я досі не можу її зрозуміти. Я просто нулів стільки в житті не бачив, як отут. Реконструкція дороги по проспекту Гагаріна, місто Кривий Ріг. вісімсот тридцять один мільйон гривень. вісімсот тридцять один. А чому вже не один і три мільярда? Чому так слабо? Так, гаразд, якщо кошти, які вам надають, ви не можете вкласти в Зе Се У, то чому ж чому не вкладати їх у відремонтувати бомбосховище? Це просто перше нагальне питання. Відремонтувати лікарні, адже це теж критично важливе питання. На реабілітацію хлопців, я думаю, також можна якось додумати, щоб спрямувати ці кошти. Адже якщо у вас вистачає хитрожопості оголошувати тендери на музичні інструменти для бомбосховища, то чому у вас не вистачає хитрожопості, щоб оголосити тендер для Зе Се У, а і цим самим чином, вашим корупційним чином обійти цю систему на благо армії? Чому, коли потрібно відмити ці кошти для свого гаманця, то у вас просто один і мільйон ідей. А коли щось зробити для країни, ну тут, е- бля, це ж думати потрібно. Я просто не розумію цього. Якщо ви розумієте, пишіть в коментарях. Так, на жаль, на такій фіговій ноті, напевно, закінчуємо, тому що я більше не знаю, що тут додати, це все сумно. З кожним днем ти розумієш, що такого все більше і більше, а найголовніше те, що велику частину того ми взагалі не помічаємо і не бачимо, адже тільки за допомогою таких розголосів, цих ситуацій вдається просто якось зірвати ці тендери. Але це не означає того, що вони не відбудуться десь пізніше, що їм просто не вигадують під іншим ім'ям. Тут була реконструкція однієї вулиці за один лям, то чому б не зробити просто іншої вулиці? Чому не поставити бруківку зверху іншої бруківки, а на неї ще бруківку, а потім положити асфальт і покласти ще бруківку? Ну, там можна оголосити п'ять тендерів на один метр квадратний. Логічна логіка, дійсно. Ой, вибачте, бомбануло, напевно. Тому вдячний за перегляд. Підписуйтесь, не підписуйтесь, тут вже як серце скаже, душа бажає, взагалі філософські думки.